Оригінал. Китайчатина. Давайте подивимось, що до чого. Значить так. Чіпи я бачу однакові, але цей залитий лаком. Це для того, щоб сюди волога не попадала. Запобіжник. Лаком все залито. Значить, на чому він був зібраний у нас? Samsung 30Q. Самі бачите, це заводський акумулятор до робота-пилососа. Такі ми вже 100 раз робили, ви самі все знаєте. 30Q, відпрацювали 300 циклів, а цей відпрацював 30. Раз запобіжник, два запобіжник. Чіп такий самий точно 240080 Renesas, а лака в ньому і не чути. Ноги відкриті. Проблема яка? Клієнт купив на Амазоні. Банки бак. Оця секція по нулям. Тут клапан зірвало. Це заводська, кстати, пайка. Це не хтось робив, це завод. Але на баках зібрано, самих дешевих, мабуть, може не самих, два запобіжника, лака немає, місяць проробив і здох. А чого здох? Тому що баки що не витримали. Не знаю, скільки він грошей віддав за цей Samsung 00193D. 5000 мА. Значить, що ми туди будемо ставити? Звісно ж, молісел. Що ж ми можемо ще ставити, окрім моліселів? P28A. Грітися вони будуть не так. Струмовіддача, самі знаєте, що це одні з найкращих. Тому зараз почнемо робити оригінал. Копію нема сенсу. Може, колись встановимо, але я б собі зробив би оцей. Тому і будемо оцей і робити.